Христос воскрес! Вітаю вас! Четвер, благодатний день, благодатний час. Живемо в благодатні часи. Марія каже, живемо в благодатні часи, бо прийдуть гірші часи. І хотів би нагадати, що деякі люди живуть завжди в наріканні. От пам'ятайте себе, як ви жили до коронавірусу. Нарікали, нарікали, то не так, то не так. Прийшов коронавірус, і ви зрозуміли, що тоді було файно наче жити. Потім ми нарікали на коронавірус, зараз прийшла війна. І ми почали нарікати на війну, а при коронавірусі наші файно жили. І так само закінчиться війна, почнеться щось інше, і можна нарікати, що при війні було краще. Тож ловимо момент і живемо сьогоднішнім днем. Не думаємо, як буде завтра жити, як було вчора жити, а живемо, стараємось, фокусуємося на цьому дні, щоб не втратити радість цього дня. Ну і як завжди почнемо день з посилання Богородиці. Ще одну хотів сказати таку, захопила мене дуже, мав честь вчора потрапити на реколекцію до отця Тараса Бровді. І я завжди знав, що коли ти когось чекаєш, непунктуальну людину якусь, то тебе наче від обкрадають. І вчора отець саме на реколекціях підтвердив, що це є гріх. Гріх буквально кражі. Якщо ти домовився з кимось прийти на другу годину зустрітися, а прийшов на півтретьої, то ти вкрав тої людини півгодини і маєш іти сповідатися. Також це важливо знати. Бо це є дуже файне підтвердження від Святого Духа через отця Тараса, що це є гріх такий, що ти вкрадеш буквально час людини. Тож не буду вас красти час. двадцять перше червня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, я з вами благословляю вас усіх своїм материнським благословенням. Особливо сьогодні, коли Бог дає вам достатку благодати, моліться і шукайте Бога через мене. Бог дає вам великі благодаті. Тому, дітоньки, використайте цей благодатний час і наблизьтесь до мого серця, щоб я могла вести вас до свого Сина Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія підтверджує нам, що ми маємо благодатний час і маємо вдосталь благодати, але ми їх не бачимо за цими наріканнями, за цими порівняннями, що та країна краще живе, та гірше, та людина краще, а у сусіда краще, ніж в мене. Ми не бачимо своїх власних благодатей. А Марія каже, що ми маємо досталь, достатку, і благо, достатку благодаті. Але треба відкрити очі на ці благодаті. Тож сьогодні практика. Відкриваємо очі на благодаті. І благодать – це Слово Боже.
Маємо час на Слово Боже, читати Слово Боже. Я вчора казав, що маємо до сніданку мінімум три рази Слово Боже прочитати. Сьогодні ще й давайте перед сном три рази прочитаємо. Той самий вірш розважимо. Той самий випадковий вірш, ранковий вірш розважимо і ввечері. І ви побачите, як буквально можна пережити цілий день зі Словом Божим і ще й переспати. Це є дуже важливо, перебувати в Слові Божому. І нагадую, що наш тиждень є без новин, тому замість новин їмо Слово Боже. Тоді ми будемо бачити ці всі благодаті. Марія каже, моліться і шукайте Бога через мене. А Марія нас веде до Ісуса. Тому використайте цей благодатний час. Вона каже, використовуйте цей час, цю хвилину, цю секунду для того, щоб наблизитись до мого серця. Цей благодатний час. Не я придумав, що так благодатний час. А Марія каже нам, в благодатному часі живемо. Бо, пам'ятайте, завтра може бути гірше, ніж сьогодні. Тож насолоджуємося сьогодні. Молимось, радіємо. Будьте благословенні. Мир вам, водоспаду і прийміть благословення від отця Тараса Бровді.
Боже, благослови всіх твоїх дітей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.